Рукав Fagumit тосольний діаметром шістнадцять міліметрів є важливим елементом газобалонної системи автомобіля. Основне завдання – забезпечення стабільного підігріву газового редуктора, який в процесі зниження тиску газу охолоджується. Зроблено в Польщі, завод-виробник Fagumit ес пе. Випускається в бухтах по двадцять п'ять або п'ятдесят метрів. Рукав тосольний Fagumit з'єднує систему охолодження автомобіля і газовий редуктор через спеціальні трійники або перехідники. Затискають рукав черв'ячними хомутами відповідного діаметру. Виготовлений з якісної товстої гуми, яка витримує тиск до одного цілих шести десятих мегапаскаль, стійкий до процесу термічного старіння. Для того, щоб уникнути сильного перекручування шлангу, застосовують спеціальні пружини діаметром шістнадцять міліметрів. Особливості. Робоча температура від мінус тридцяти п'яти до плюс ста двадцяти п'яти градусів Цельсія. Рукав посилений текстильними вкладками. Робочий тиск шість бар, розривний тиск шістнадцять бар. Стійкий до старіння, стійкий до перекручення і зламу, стійкість до атмосферних впливів. Зовнішні і внутрішні шари E P D M S B R. Озоностійкий. Ціна на сайті вказана за один метр.